Доброго і якісного ранку зичимо усім глядачам телеканалу Лтава.
Знову і знову, відповідно, да.
<laughs> Так, якісно наразі звучить дуже актуально, тому що сьогодні Всесвітній день якості. І знову ми бачимо на екрані нашого шановного Костянтина Грубича. Знову дуже раді бачити і сподіваємося, що зараз ми ще й чуємо.
Будемо раді чути, да. Доброго ранку,
Доброго ранку!
Якось.
Костянтине.
Якість просто прокинулася вже якість.
Прокинулася наша якість.
Слава.
Костянтине, поділіться, будь ласка, як ви розпочинаєте свій ранок?
Доброго ранку. Ну, я розпочинаю ранок з того, що мене будить будильник, або інколи і сам прокидаюся. Потім я, скажімо так, розмовляю з Богом, готую сніданок, буджу своїх рідних, кому коли треба. От. Інколи бувають винятки, але це пов'язано з відрядженнями, з якимись мандрами. Але взагалі-то сталий розпорядок дня такий. І це залежить від того, чи треба мені зранку кудись рано, порівняно рано їхати, чи ні, чи не треба по роботі, по справах. Так що нічого такого супер-супер ексклюзивного я вам розповісти не можу про свій ранок.
Але тим не менше, все одно цікаво, Костянтине, в будь-якому разі, ми вас презентували сьогодні як гастрономічного експерта, скажімо так, знавця саме в цій царині, да, да, якісних продуктів.
Якість. От якісну продукцію ви можете вибрати і от якби розділити, де якісна, де неякісна. Поділіться цими секретами, будь ласка, із нами. Як визначити, як визначити, як вибрати якісну продукцію?
Да, і з нашими телеглядачами, відповідно.
Ну, давайте у вашому питанні я вже бачу кілька таких напрямків. Справа в тому, що щодо гастрономічного експерта, це ваші слова, не мої. Я завжди позиціоную себе лише як журналіст, телеведучий, те, що в мене написано в дипломі і на що я можу претендувати. А те, що ви назвали, це вже швидше репутація, моє журналістське амплуа, так склалися обставини, і якщо люди мені довіряють, моєму слову, то вони повинні розуміти, що те, що я кажу, це не лише мої якісь вподобання, а це результат роботи багатьох людей, оскільки телебачення – це колективна творчість. І те, що я проголошував у програмі «Знак якості», а зараз у «Все буде добре», над цим працюють журналісти, сценаристи, режисери, і я лише ну, докладаю якусь певну свою інтелектуальну складову, але не на сто відсотків. Це результат багатьох експертиз, багатьох зусиль різних людей. Зі свого досвіду, оскільки це все акумулюється в моїй голові, в моїй душі, можу сказати, що найголовніше у виборі продуктів чи там е, не продуктів, будь-яких товарів, це, можливо, парадоксально звучить, але треба полюбити себе. Якщо ти себе любиш, то це значить, що ти себе поважаєш, ти поважаєш свій вибір, і оскільки вибір ми робимо чи не щосекунди, то це досить таки важка робота.
Мгм.
От особливо, коли заходиш в супермаркет, в магазин, це не те, що колись в радянські часи, коли я в Полтаві був маленьким і ми їздили, ну, родичі, там, знайомі, то в Москву їздили на поїзді, то в Київ за продуктами. Там була перша категорія, в Полтаві якась там третя чи що. Здавалося б, нонсенс, що е, місто, область, яка годувала е, столицю, Кремль і так далі, чудовий був м'ясокомбінат, е, люди, ну, якщо не голодали, то жили в дефіциті. То зараз цього дефіциту немає, але якість продуктів страждає. То я, коли заходжу в магазин, то ти почуваєш себе як на полюванні. По-перше, треба читати етикетки. По-друге, треба пам'ятати про те, що треба читати етикетки. По-третє, бажано визначити для себе той бренд, того виробника, якому ви довіряєте. Або якщо ви ходите на ринок, то постачальника, то якусь бабусю чи, чи, чи кого б там не було. Краще знати, щоб, що вона буде знати, що завтра, післязавтра, через місяць ви знову до неї прийдете. А якщо ні, то їй буде непереливки.
Мгм. Постійний клієнт. Тобто ваш похід до гастроному починається з того, що ви дивитеся на етикетку, на що треба звернути увагу? На дату чи, можливо, ще на щось?
В першу чергу треба звертати увагу на дату виготовлення, якщо мова йде про продукти, які мають короткий термін зберігання. І взагалі треба, якщо ми говоримо про продукти, давайте про продукти, то найкраще купувати ті, які мало зберігаються, тому що ті продукти, які понад місяць і так далі, це значить, що там є, це безумовно консерванти, дуже велика термо, термообробка, і вони вже не те, що не є живими, вони просто для того, щоб підтримати життєдіяльність, але жодної користі вони не приносять.
Про продукти. Угу.
А от такі продукти, як молокопродукти, м'ясо і так далі, і так далі, чим менше вони самим виробником зазначаються, їх термін зберігання, то це означає, що там менше хімії. Інша справа, чим годують цих тварин, але, але ну, зараз глобальний світ, у всьому світі так відбувається. От. Так, так що перше – це термін зберігання, друге – дивимося умови зберігання, щоб були холодильники, щоб було це все закрито. Третє, зараз мерчендайзери ці працюють, що те, що давніше висовують наперед, те, що свіже, заховують кудись там на полицю, що це треба мати здоров'я, щоб порсатися на тих полицях. Але знову ж таки, ви вийшли на полювання.
Але ритися треба обов'язково, та там десь там пошукати.
Перед вами продавець, який має це все продати, і ви. От трішечки зміниться ситуація.
Який має вибір.
Якщо буде такий закон прийнятий, що як в Європі буде відповідати за якість продукту не виробник, як у нас сьогодні, а той, хто реалізує, а реалізатор. От тоді Кардинально. Тоді не потрібно ні знак якості, нічого, все владнається само собою. Поки що е, е, той, хто продає, він на сторожі нашого поганого здоров'я, скажімо так.
Да, ви, варто лише сподіватися на те, що все-таки ситуація покращиться. І е, знову ж таки, якщо вже є така нагода з вами поспілкуватися, Костянтине, е, наступної п'ятниці ви маєте завітати до нашого, до вашого, власне, рідного міста.
До нашого, да, спільного.
Да, да, так, до нашого спільного рідного міста. Да, Костянтине, давайте відкривайте всі таємниці, ну хоча б, можливо, не всі, але деякі. А презентація вашої книги має відбутися у Полтаві, так?
Ну, у мене такий, та, така величезна таємниця лежить в мене на колінах. Бачите, такий рояль в таких кущах заховав.
О!
Ось, ось ця книжечка, яка
Ми поки що... А, уже бачимо. О!
останні кілька місяців і мене, і, можливо, де-, де-, декого з читачів. Це проект видавництва Старого Лева, дуже якісний, до речі. Я не кажу про текст, це за дужками залишаємо, а от щодо поліграфії, щодо оформлення і так далі, і так далі. Так от, з цією книжечкою ми спільно з видавни-, з видавництвом робимо такий своєрідний тур містами України. Я вже побував і на заході України, і на Донбасі, і тепер на черзі Полтава, далі Харків, Суми, в столиці. Правда, в Києві вже було кілька презентацій різних. Мені це цікаво, дуже подобається. В Полтаві буде декілька презентацій, це ж батьківщина. В торгово-економічному університеті в одинадцятій годині в п'ятницю, потім о, о чотирнадцятій годині в обласній бібліотеці хочуть бачити.
Цінуємо.
І в суботу, на наступний день, двадцять перше, здається, це число, є такий заклад у Полтаві, цікавий, назва, як, як мінімум, бо я там ніколи не був, Вілла Крокоділла.
двадцять перше.
<laughs> То о, о сімнадцятій годині будемо з крокодилами, там, сподіваюся, і, і з людьми також спілкуватися. Можна буде і книжку і придбати, і автографи. Ну, коротше, все як, все як в Європі, скажімо так.
Да, супер. Супер, уже ми збираємося до вас бігти на презентацію. Костянтине, ви вже сказали, що ви готували сніданок. Сьогодні ви готували сніданок?
Ну, от вже мав, в цей час мали ми снідати з дружиною.
В процесі. Ага, а ми замінили, замінили вам сніданок.
А ми тут, а ми тут спілкуємося, да. Ну що ти поробиш, да. Тому...
Костянтине, які ви страви готуєте? Уже аж цікаво.
Що, прям сьогоднішнє розказати?
Ну, можете, можете
Чи в принципі?
Ні, фірма, тому що я, це до чого, Віра, до чого
улюблену, фірмову вашу страву.
Ну, от, от сьогодні потрапили так, що, е, ну, можна сказати, що майже показовий сніданок.
веде, Костянтине?
Це вівсяна каша.
Супер.
От. Це Сир твердий від того виробника, якому я довіряю.
Угу.
А з цим, до речі, проблеми, бо сири стають все гірше і гірше, як мінімум на смак. Потім це кава, ну і деякі фрукти.
Угу.
Так, так що... А взагалі-то вчора була риба, вчора просто була середа. Я сам роблю червону рибу, там з, з, дуже просто і точно я знаю, що, що вона буде.
У мене навіть є ваш рецепт, я вже готувала. <laughs> Обов'язково дві ложки горілки, я пам'ятаю. <laughs>
Так, так.
Ну, за вашим рецептом ми готуємо вдома.
Я це вже десь розказував.
Так, так, тому дякую вам за рецепт, такий економний рецепт, вдвічі дешевше,
Це так. Просто, просто він не економний, тому що риба зараз дуже, дуже дорога, але це дуже смачно і все рівно дешевше
Да, кр...
в половину майже, чим в супермаркеті.
трішечки, ніж купувати вже від виробника. Ви берете е, е, на дві ложки столових солі одну ложку цукру, це все змішуєте, ну, в залежності, як, як, який шмат риби, перемішуєте, е, змащуєте і, і е, вже наприкінці, коли ваша риба засолена, трішечки, буквально не, не три столових ложки, а, а так на око, ну хай чайну, дві чайні ложки горілки для, для м'якості, можливо, мікроби вбиває, не знаю. Але ефект потрясний. І на завтра риба готова, але в рядно таке треба загорнути в ляне бажано. Поклали в холодильник чи за, за добу, смакуйте, чудово.
Ми дякуємо, дякуємо вам за смачний ранковий рецепт, за корисні поради. Ми вам бажаємо вдалого дня сьогодні, відповідно.
Та
А також, да,
Я дуже
якісного.
якісного дня.
дякую, я дуже люблю Полтаву, сподіваюся на зустріч з земляками, щоб у вас все виходило. От, до речі, я потішився, був у вас сюжет про Мазепу, там Кім Скалацький, він, коли я ще був юним, він тоді вже був похилого віку, директор художнього музею, він повчав мене, як треба сюжет, сюжети, тоді, тоді статті писав. Але він такий і залишається, він перфекціоніст, прихильник якості.
Угу.
Бачите, як він килима там, ух, то не такий Мазепа.
Та-та.
Молодці, полтавці, завзяті хлопці і дівчата. Я вас люблю, до зустрічі.
Навзаєм ми вас теж дуже любимо.
Дякуємо. Так.
Чекаємо зустрічі з вами, чекаємо ваших смачних страв, <laughs> нових рецептів.